Вітаю усіх глядачів Stefanyk-TV. З вами Тетяна Фученко, і сьогодні говоримо про Героїв Небесної Сотні, фотовиставку «Небесний фотограф» та вплив війни на нашу свідомість та значення рідної мови у житті студентів, а також продовжуємо рубрику «Знайомство зблизька». 20 лютого в Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника студенти та викладачі вшанували пам'ять Героя Небесної Сотні Романа Гурика. На події побувала Софія Кучерук та Тетяна Сарай. Детальніше у сюжеті.
20 лютого в Україні відзначають День пам'яті Героїв Небесної Сотні. В Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника студенти та викладачі вшанували пам'ять Героя України, студента факультету філософії Романа Гурика. 10 років тому він загинув під час Євромайдану, захищаючи цінності незалежної України. Біля пам'ятного обеліску студентам і викладачам, які загинули за незалежність України, зібралися родичі Романа Гурика, студенти, викладачі та керівництво університету. Пам'ять про загиблих героїв вшанували хвилиною мовчання та покладанням квітів до обеліску. Матір Романа Гурика Ірина розповідає, що її син став прикладом для усього студентства.
Десь він є, напевно, прикладом, тому що, ви знаєте, от ми вчора якраз говорили, і вчора з донькою переглядали оце от відео, коли він там піднімався на Майдан, і я... Це ж, Боже, це ж скільки треба мати мужності, щоб іти, коли тебе падуть люди, а ти йдеш далі вперед. І ми вчора з нею проговорювали це питання, що я б, напевно, так не змогла. Я би, напевно, побоялася. А він, ну, пішов.
Ректор університету Ігор Цепенда каже, що українська молодь завжди відчуває генетичну відповідальність за незалежність. Далі пряма мова.
Ми можемо дискутувати, що вона і інша, але це неправда, тому що кожне покоління молодих українців робить багато для того, щоб Україна ставала кращою. І в умовах, коли потрібно боротися за Україну, велика кількість української молоді якраз стає в ряди для цієї боротьби.
За словами ректора, наразі близько півсотні студентів, випускників та викладачів університету перебуває у лавах Збройних сил України та 43 загинули. Спеціально для Stefanyk-TV Софія Кучерук та Тетяна Сарай.
2 роки повномасштабної війни, 2 роки вогню і болю, 2 роки, як наше життя змінилось на до та після. Як вплинула війна на студентів та викладачів ПНУ, дізнавалися наші кореспонденти Вікторія Мельничук і Соломія Сікора.
Завтра, 24 лютого, минає 2 роки від моменту, коли Росія вторглася на територію України. Мільйони зруйнованих життів, тисячі смертей цивільних людей та наших захисників. Зруйновані та стерті з лиця землі міста та села.
Ми пам'ятаємо кожного героя, який поклав своє життя за Україну, кожне зруйноване місто, село, будинок. Війна торкнулася кожного із нас. І зараз ми дізнаємось, як війна змінила життя студентів та викладачів університету.
Скажімо так, до війни відчувались якісь, скажімо так, перспективи певні в тому, що от якраз я поступав на перший курс у 21-му році, тоді відчувалась, кажу, якась впевненість в собі, перспектива, а зараз таке враження, ніби ми всі приречені, і не знаю, тобто, скажімо так, що війна серйозно повпливала, але так чи інакше ми в університеті, ми тут, і все-таки оце університетське життя, воно трохи відволікає від подій, що відбуваються наразі.
Ну, війна змінила наше життя усіх, і студентів, і викладачів, тому що з початком повномасштабного вторгнення, а війна в нас вже триває більше 10 років, ми це знаємо, повномасштабне вторгнення вже 2 роки незабаром, і ми всі відчуваємо більше зобов'язання, більше працювати, краще вчитися, допомагати нашим Збройним силам. І дякуємо завжди Збройним силам, адже тільки завдяки їхньому героїзму ми стоїмо, Україна переможе.
Ну, війна, звичайно, що вплинула на кожного українця, і в тому числі на мене. В мене немає близьких родичів, які були на війні або знайомих, але є люди, які загинули там. Ну, напевно, найголовніше, що змінилося після початку повномасштабного вторгнення, це майже всі зменшили вжиток російського контенту.
Війна змінила моє життя в найгіршу сторону, тому що вона забрала мої студентські роки, можливість бачитися з викладачами вживу, спілкуватися зі своїми студентами вживу і більше бачити друзів.
Війна змінила життя кардинально, тому що я все ж таки почав дивитися на світ по-інакшому. І я розумію, що це не так, як 24 лютого вона не розпочалася. Це активна фаза, яка набула такого статусу 24 лютого.
Війна, звичайно, дуже вплинула на наше життя, і особисте життя, і, звичайно, життя в межах університету. Появилося більше тривог, невизначеності. Студенти не знають, прийти, не прийти на пару. Ми все-таки намагаємося їх це психологічно і підтримати, і з другої сторони надати ту надію, що перемога буде швидше і студенти потрібні для нашої держави.
Війна кардинально змінила моє життя. Я вже дуже давно не бачилася зі своїми близькими. І дуже хотілося б, щоб вона скоріше закінчилася, і ми змогли, як колись, більше зустрічатися, спілкуватися на різні теми.
Тепер пам'ятаю четвер, 24 лютого, в 5 годині, коли оголосили про початок війни, я прислухався, дивився новини, і потім приходжу, кажу своїм рідним вдома таким голосом: «Війна». Ну а діти на той момент і внуки жили за кордоном, не могли повернутися сюди. Це вже була травма. Далі ще на той час мені не було 60, готувався, можливо, доведеться влитися в лави Збройних сил, але викладав на кафедрі журналістики, залишився викладати, а це в свою чергу внесло багато проблем, тривоги, бомбосховища, перенесення занять, певний стрес.
Війна повпливала на мене таким чином, що я покинула своє рідне місто Покровськ, і зараз я живу у Івано-Франківську. А також після початку війни я перейшла на українську мову і почала цінувати українську мову, почала цінувати нашу культуру більше.
В Івано-Франківську триває фотовиставка загиблого героя Максима Бурди. На ній представлені воєнні світлини, які зафіксував Максим на передовій. Більше у розповіді Софії Кучерук та Тетяни Сарай.
Небесний фотограф – так називається фотовиставка загиблого героя України Максима Бурди, яка триває до 25 лютого в Івано-Франківську. Відкриття виставки відбулося 2 лютого в Національній спілці художників України. Організувала експозицію дівчина загиблого героя Марія Лукашук. За її словами, ця виставка була мрією Максима. За життя герой завжди говорив, що хоче бачити її в кожному місті.
Фотографій було дуже багато, тисячі. Він мені надсилав фото з кожної локації, там щомісяця, адже він переводився кожного місяця на нові локації, адже вважав, що він щиро вважав, що він неефективний, якщо він не на передовій. Ось, і він постійно переводився, з кожної локації мені надсилав фотографії. І в той день, коли я дізналася про смерть, я розуміла, що я повинна зберегти ці фото, тому що я знала, як для нього це було важливо. І я відкрила ноутбук, зберегла всі посилання, кожну згадку, аби жодне фото не згубилося. І потім ми з друзями Максима, з фотографами його відбирали фото дуже довго.
В своїй соцмережі «Інстаграм» дівчина транслювала весь свій шлях для створення виставок. На фотографіях Максима Бурди можна побачити портрети військових та воєнні будні. Спиняти мить через об'єктив, фіксувати, документувати, робити миттєво сталим – це те, чим він володів бездоганно. Переглянути виставку можна в виставковій залі Івано-Франківської обласної національної спілки художників України. Спеціально для Stefanyk-TV Софія Кучерук та Тетяна Сарай.
21 лютого у всьому світі відзначили Міжнародний день рідної мови. Що таке рідна мова у розумінні наших студентів, дізнаємося далі.
21 лютого відзначається Міжнародний день рідної мови. Що для студентів нашого університету означає саме поняття «рідна мова», дізнаємося далі.
Рідна мова, ну, це саме найважливіше, що може бути в людині. Людина розмовляє мовою, на якій вона звісно народилася в країні.
Рідна мова – це наш ідентифікаційний код, який визначає нас як націю, як українців, як людей, які в принципі повинні весь час розмовляти своєю рідною.
Українська мова дуже важлива у теперішній час. Всім треба переходити на неї, хто спілкується російською. Тому що вона визначає кордони наші, вона виділяє нас, ідентифікує як націю.
Ну, це, по-перше, кордон, я вважаю. Це рідна мова, ми маємо її плекати, розвивати і продовжувати її передавати покоління в покоління, не забувати про діалекти, які в нас є, і розвивати їх також, тому що це є досить важливою частиною будь-якої мови. Як ми знаємо, у всіх мов є різні свої діалекти, і ми мусимо їх зберігати і плекати далі, щоб люди не забували, бо це є певна традиція і звичаї наші.
А для мене це спосіб спілкування в першу чергу. Це визначає мою ідентичність як особи, що я є українцем, і це круто насправді, що от зараз насправді зараз більший розвиток мови почався, ніж раніше, і це дуже добре.
Рідна мова для мене це дуже цінна і важлива річ, особливо саме в цей час, тому що зараз за нашу рідну мову, за нашу українську мову борються наші військові. І сьогоднішній день українська мова дійсно дуже важлива, і я думаю, що нею мають володіти і спілкуватися всі.
Рідна мова — це на якою найлегше розмовляти нею.
Ну, рідна мова — це яка приучилася дитині, напевно, з самого народження.
Рідна, ну це якби символ нашої країни, чим ми говоримо, чим ми живемо, так сказати. Ось, і вона об'єднує народ, об'єднує спільну думку, як вони думають, до чого йдуть, мислять.
Напевне, що мова, якою говорили взагалі історично на території України, якщо ми беремо Україну. Ну, це добре знайома мова, насправді. І для мене українська мова — це вона найкраща. Тобто є красиві мови, такі як іспанська, мені дуже подобається. Але якщо брати мову, яку я сам от можу вільно донести думку, то я би вибрав ще раз знати українську. Саме, бо вона мені подобається.
Тетяна Фученко, Вікторія Ганчук спеціально для Stefanyk-TV.
Продовжуючи рубрику «Знайомство зблизька», пропонуємо вам послухати нашу розмову з Solomia Khorob, доценткою кафедри журналістики, про українську літературу, її роль у вихованні майбутніх журналістів. Про це і не тільки, слухайте далі.
Сьогодні ми поспілкуємось з кандидаткою філологічних наук, доценткою кафедри журналістики Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Вітаю вас, Соломія Степанівна. Сьогодні ми поспілкуємось з вами на тему вашої професійної діяльності.
Дякую, вітаю вас також. Мені дуже приємно, що ви запропонували таке інтерв'ю зі мною.
Моє перше запитання до вас. З чого все почалось? Чому саме література?
Ну, насправді література, тому що я навіть насправді до кінця не знаю, чи був у мене вибір, тому що я з сім'ї літераторів, і я просто росла все життя в оточенні розмов про літературу. Хоча насправді мої батьки не штовхали мене до цього, вони взагалі думали, що я буду займатися музикою, наприклад, тому що я також закінчувала музичну школу, але для мене це якось було дуже очевидно, що мені подобається це і чому не продовжувати професійно зростати в цьому. Тому така історія.
Що, на вашу думку, потрібно розвивати в нашій українській літературі? Чого не вистачає або навпаки, чого в нас забагато?
Я думаю, що сьогодні це не те, що нам потрібно розвивати чи не потрібно, це те, що точно буде розвиватися, це зрозуміла річ різного роду поезія, проза, велика проза про війну. Тобто нам цього не уникнути, і це дуже добре, тому що ми повинні рефлексувати над такими подіями, і нам також буде легше, якщо ми будемо це сприймати через літературу. От, тому це однозначно те, що потрібно, і те, що буде розвиватися. От, чого у нас забагато, чи ще у нас завжди добре з поезією. Це навіть такий є жарт про те, що якщо у нас з романами, так, з прозою інколи якихось там, наприклад, є замало, чи, наприклад, великих романів також замало, то коли говорять про поезію, кажуть, що в нас з поезією насправді десь якийсь би період не взяти, вона в нас завжди дуже, дуже сильна і її завжди дуже багато.
А чому для своєї роботи ви обрали кафедру журналістики? Є в цьому якийсь особливий сенс? Чи, можливо, це просто співпадіння, що ви працюєте з майбутніми журналістами?
Ну, тут, якщо відверто сказати, була можливість саме на кафедрі журналістики викладати курс літератури. І, власне, з цього всього і почалося. Але відверто вам сказати, що я, напевно, дуже рада цьому, тому що мені подобається, що журналісти, вони націлені на дуже таке практичне використання своїх знань, своїх навичок. І це не просто є, знаєте, таке ніби навчання просто заради навчання, а це навчання, яке зразу можна от буквально використовувати в практичній діяльності. І те, як вчаться журналіст, я не мала досвіду викладання в інших спеціальностей, але я мала досвід навчатися на іншій спеціальності, і я просто бачу, власне, в цьому різницю, підхід до того, як використовують студенти ці знання. І тому мені насправді це дуже подобається, бо це так, ніби я трішки на межі. Я викладаю літературу, але я викладаю для студентів-журналістів. Так, і це поєднання таких двох форм діяльності людини, і мені дуже, дуже це подобається насправді. Я не маю іншого досвіду, але те, який зараз я отримую, він мені дуже імпонує.
На даний момент, що ви вважаєте своїм найбільшим досягненням?
Я, напевно, на це питання можна по-різному відповідати з різних точок зору, але якщо брати такий професійний аспект мого життя, я, напевно, скажу про захист своєї дисертації, тому що це не просто от сам по собі захист, це дуже довгий процес написання цієї роботи. Насправді я почала цікавитися, у мене робота стосувалася фантастики, і я почала цікавитися нею ще в школі. І я почала писати роботу на такий конкурс захист членів Малої академії наук. Я мала перше місце по Україні на цьому конкурсі захисті. І мені якось так сподобалося взагалі цей процес написання, якогось наукового осмислення, що я, по суті, продовжувала це уже в студентські роки. І виходить так, що я весь час збирала інформацію про фантастику. І, по суті, я от писала цю роботу, починаючи фактично зі школи. Ну так, несвідомо, не розуміючи, що я це роблю, але, по суті, я ту інформацію, яку я зібрала, те, що я читала, те, що відбувалось, наприклад, на Малій академії, воно мені потім дуже допомогло, коли я вже в університеті писала там магістерську роботу, бакалаврську роботу, і згодом це стало як основою, від якої я відштовхувалася, коли писала свою наукову роботу. Хоча, зрозуміла річ, я не могла використати все, тому що це вже зовсім має бути інший рівень, і проблема була ще в тому, що насправді у нас дуже мало такої наукового осмислення цієї теми, і тому мені потрібно було їздити там в бібліотеки, тому що не настільки було там років 10 назад все цифровізовано, як сьогодні, тому я і у Львові якийсь час пожила, поки використовувала фонди їхньої бібліотеки, в Києві також.
Я була на одній програмі у Варшаві, Варшавському університеті, там декілька місяців також працювала. Тому от цей процес, він був дуже довгий, він був дуже затратний, і мені здається, що я справилася, я отримала від цього справді таке задоволення, що я справді так довго над чимось працювала, і воно принесло результат тому, що я мені дали кандидата наук, я добре захистилася, і це ніби така лінія проведена була під дуже довгими роками мого дослідження. І тому з точки зору кількості часу, енергії і сили, які я потратила, це, напевно, таке в професійному плані таке серйозне досягнення, яким, ну, я справді відчуваю, що це досягнення. Це не просто було зроблено тому, що потрібно, а тому, що я справді відчувала, і мені дуже приємно, що в мене, от я сама для себе сприймаю, що в мене таке є досягнення.
Що вам найбільше подобається аналізувати зі своїми студентами на парах?
Мені, ну, насправді все, що я подаю, всі теми, які я подаю, вони спочатку проходять мій особистий фільтр. Тому те, що ми аналізуємо, мені це подобається, але тут не скільки навіть просто, що мені це подобається, це те, що я вважаю важливим обговорити для того, щоб сформувати в себе в голові якесь розуміння того, чому у нас розвивається література так, як розвивається. І тут є важливий момент того, що було в минулому. От. Я просто скажу, що на що мені дуже подобається в роботі з студентами, це те, коли я даю якісь неочікувані теми, і студенти до кінця не знають, як можна давати відповідь на це, а чи можна саме так давати відповідь. І це щось з розряду дуже такого, про що, наприклад, не говорили в школі. От, наприклад, коли читають романи, там, де присутня нецензурна лексика, і мені подобається завжди, бо інколи студенти якось не знають, а що можна читати такі твори, так, і це ніби, от як мені колись один студент сказав, що такого не може бути, тобто в літературному творі не може бути нецензурної лексики. Але от мені подобаються якісь такі моменти, які трохи вибивають студентів із звичайної колії. От того, як вони всі ці роки думали, що саме так можна, а виявляється, ну, є ще щось інше. Мені подобається ця реакція на щось нове, от саме мені з цим подобається працювати.
Як, на вашу думку, література впливає саме на наше буденне життя?
Література – це, ну, насправді, якщо так трохи цинічно говорити, ми можемо і обійтися без читання літератури, так? Але література – це про мислення, це про вміння осмислювати нашу дійсність, нашу реальність, це про вміння якось Використовувати той досвід, який є у твого народу, у твого суспільства. Так, тому що література насамперед вона зберігає досвід, який отримували попереднє покоління. І тому мені видається, що література з цієї точки зору це дуже добрий спосіб дуже добрий спосіб розширення меж твого мислення, якось розвиток тебе як розумної людини. Але разом з тим, якщо трішки так буденніше говорити, все ж таки література дає розрядку, література дає задоволення від прочитання, література дає можливість втекти в якийсь вигаданий світ, коли тобі дуже, дуже це потрібно. І це також важливі речі, які література може запропонувати.
А як ви працюєте зі студентами, яких зовсім не цікавить література? Як ви їх намагаєтесь зацікавити?
Ну, по-перше, я намагаюся вибирати якісь підходи, якось спілкуватися з студентами, бо в мене є така річ, що це не просто переді мною сидить якась безлика маса. Так, я розумію, що так, десь з кожною новою практичною я буду для себе виокремлювати, що от цей студент має більше нахил до ось того, цей студент, з ним потрібно говорити ось так. Тут я десь можу пожартувати, а там ще якусь річ використати. І тому, напевно, це дуже все індивідуально, але в мене, ну, я все рівно вважаю, що той, як я подаю інформацію, так, те, що я приходжу і я пояснюю якісь речі, не просто начитую якусь інформацію, яку я повинна начитати чи навіть розказати, а в мене є момент того, що я пояснюю. Навіть якщо студент бачить, що, можливо, не дуже слухає, я там вчеплюся до нього і буду його питати, а як він вважає, так? І студент хоче чи не хоче, але він мусив включитися в те, що я говорю. Тому насправді тут інколи якимись такими методами педагогічними, якісь такі спеціальні використовую моменти, інколи пробую просто от зацікавити самим матеріалом, інколи пробую заінтригувати матеріалом, так, щоб студент мав бажання це зачитати. Але на загал, так, це дуже якийсь індивідуальний процес. І тому я для себе завжди бачу, як до якого студента можна підійти.
Можливо, у вас є якісь цікаві історії, пов'язані з вашою професійною діяльністю, які б ви могли пригадати?
Так, ну я вже працюю, трохи працюю, <laughs> скажімо так, і, звичайно, назбиралося багато моментів, але я, напевно, тут зосереджуюся настільки просто на, от, не знаю, на якісь ситуації, там, кумедні чи цікаві, чи якісь, а напевно на тому, що інколи я ловлю себе на думці, що те, що студенти говорять, і те, як вони аналізують якісь певні речі, для мене інколи стає просто відкриттям. Я себе ловлю на думці, що Вау, ну я, напевно, там в років 18 так не думала. Це така глибока думка, і вона така є нетипова, що ну я в захопленні. Я справді інколи, це, напевно, найцікавіший момент, який є в моїй роботі, що я інколи думаю, що ну мені насправді цікаво проводити пари. Це не просто є якась практична робота, ну це не просто моя робота, яку я маю виконати, а мені справді цікаво спілкуватися, тому що я можу почути якийсь такий нестандартний погляд, якусь таку думку, яка і важлива для мене, вона мені десь там залишиться. Тобто і мені студенти інколи самі щось пропонують, якусь таку точку зору, на яку я зовсім не звертала уваги. І тому, мені здається, ось такі моменти є дуже цікавими самі по собі, вони є дуже цінними для мене, і це не завжди відбувається, але от я дуже точно пам'ятаю, хто, який студент, яка група, який курс от особливо відділявся в цьому. Якщо якісь згадувати, можливо, інші моменти, то от я пригадую, як один курс, коли їм дала от на вибір: підготуйте, будь ласка, про творчість, кого ви вважаєте за потрібно нам ще проговорити. То я пам'ятаю, що один курс вирішив поставити невеличку сценку за твором Леся Подерв'янського. І, як ви всі знаєте, Лесь Подерв'янський – це автор, який дуже використовує нецензурну лексику, він дуже сатиричний, і студенти намагалися різними способами це якось продумати, як це поставити, але вони от розіграли такий один епізод з його тексту, і, наскільки я пам'ятаю, це дуже сподобалося студентам того курсу, і мені здається, це класно, коли давати можливість студентам проявити свій креатив. І саме такі моменти я запам'ятовую на своїх парах.
Дуже дякую вам, Соломія Степанівна, за таку розмову.
Я вам також дуже дякую, дуже приємно, що я цікава студентам не тільки під час навчального процесу. Дякую вам.
На цьому наш випуск завершено. До нових зустрічей!